Ми всі робили речі, якими не пишаємося. Потрібно бути готовим зробити наступний крок, загладити свою провину. Гаразд, зараз ми обійдемо всю групу. Я не хочу чути погане, я хочу чути хороше. Знаєте що, я не дуже сприймаю все це. Ми тут не для того, щоб судити. Вам нема чого боятися.
Вибачте, це тут група наркозалежних.
Так.
Мене звуть Джек. Повірте мені, я тут, щоб допомогти вам. Ви приїжджаєте сюди щотижня в пошуках змін, саме того, що хочете змінити. Тож, я тут для цього. Ваша вища сила. Ви накликали це на себе. Це не її провина. Це те життя, яке ви живете, це те, що ви робите.
Я є все, це те, що він говорить.
Доведіть мені, що ви заслуговуєте вийти за ці двері.
Тобі вже краще від цього.